Про результати роботи Збройних сил України уточнені Сили спеціальних операцій ЗСУ повідомили, що в результаті ураження штабу Чорноморського флоту РФ в окупованому Севастополі загинули 34 офіцери, серед яких командувач Чорноморського флоту Росії віце-адмірал Віктор Соколов. Ще 105 окупантів були поранені, будівля штабу не підлягає відновленню. Нагадую вам, що ключовий алкоголік в російській політиці пан Медведєв погрожував Україні і всьому світу судним днем, коли на території Криму щось станеться. Зараз, мабуть, сталося те, що Медведєв в той момент собі навіть не уявляв. Тому що, мені здається, для російського самолюбства це можна порівняти з дуже сильним ударом нижче пояса і з тим болем, який він викликає для будь-якого чоловіка, який з цим ударом стикався. Дуже-дуже болючих два чи три там навіть прольоти пропустила Російська Федерація, і тепер їм треба шукати нового керівника Чорноморського флоту, але судний день все ж, як ми бачимо, не наступає і не наступає. Пане Желіховський, як ви вважаєте, чому всі оці погрози росіян щодо Криму виявилися пустим місцем і нічого фактично не означають?
Ну, власне, це те, про що я сьогодні говорив, що дійсно підтвердилась така інформація, і я погоджуюсь, що це має дуже великий і психологічний ефект, і політичний ефект, тому що тепер уже Крим останні особливо місяці демонструє, що він не є якимось зачарованим місцем, яке не може ніхто дістатися. Ми бачимо, що абсолютно добре працюють наші збройні сили, долітають ракети, навіть є інформація, що це могли бути зразки західного озброєння. Також тут, вочевидь, спрацювали ті особи, які перебувають на території самого Кримського півострову. Тобто це означає, що все ж таки в Криму є люди, які чекають повернення українського прапору над територію Криму, щоб відновився український порядок, українське правове поле. Ну, фактично, ми бачимо, що зараз дійсно багато говориться і в російських інформаційних ресурсах про цю ситуацію. Звичайно, вони однозначно не очікували, що Україна зможе це зробити, а також там ще були і проведені інші операції, там де є, скажімо, дублюючий штаб для Чорноморського флоту, там де вони мали перебувати, і там були здійснено атаки. Ну, тобто, скажімо, це до цього було підійдено комплексно і дійсно фахово, так як це потрібно робити за сучасними стандартами. І, відповідно, ми бачимо ефект. І я припускаю, що в майбутньому таких атак буде здійснюватися ще більше, і ми вже бачимо, як вже вражаються інші об'єкти, і ППО, і кораблі, і навіть вже інформація, що деякі з них відійшли на територію Російської Федерації, включаючи авіацію. А це, до речі, великий плюс для нашої чорноморської зернової ініціативи, щоб можна було пускати ще більше кораблів. Тобто, скажімо, всі ці атаки, всі ці операції мають багатоцільові завдання, і Україна з ними впорається, і з кожним разом якість цих операцій стає все кращою, що, звісно, не можна не вітати Збройні Сили України і наші спецпідрозділи, які цим займаються.
Але якщо змоделювати ситуацію, коли українські війська підійдуть до адмінкордону з окупованим Кримом, коли перший український військовослужбовець переступить цей кордон і зайде на територію тимчасово окупованого півострову, як тоді буде діяти Російська Федерація?
Я думаю, що ці операції і теж націлені на те, щоб покращити можливість заходу наших військ, але я думаю, що перед тим, як будуть сухопутні війська заходити, там, звичайно, що будуть задіятись різного роду авіація і іншої техніки, щоб, власне, ще більше розчистити, а вже, власне, потім будуть переходити до наземної операції. Ніхто не каже, що це буде просто, тому що ми повинні розуміти, що там дуже вузькі перешийки, і, вочевидь, я думаю, що росіяни там теж все замінували, і там вони що тільки не зробили, щоб цього, власне, не сталося. Але я думаю, що на ці випадки також є свої розроблені проекти, як можна ефективно здійснити ці операції. Також є співпраця з нашими західними партнерами, щоб вони також допомогли нам змоделювати, як здійснювати ці операції. Саме головне, щоб вони нас підтримували на цьому шляху, щоб, власне, не було остраху того, що, можливо, Росія завдасть якогось ядерного удару у відповідь, чи там щось на кшталт цього. Я думаю, що вже коли вже буде підходитимуть наші війська до Кримського півострову, то, власне, і ситуація, мається на увазі, в політичному контексті буде зовсім інша, тому що ми повинні розуміти, що в проміжку між Кримською операцією і сучасним періодом тут буде ще багато різних перемог, і це буде дуже болісно вдаряти по репутації Кремля, і ми не знаємо, як всередині Росії реагуватимуть, включаючи еліти, про які сьогодні колеги говорили. Тому не виключається, що і те, що ми зараз дивимося через сучасну призму, зовсім відбуватиметься інакше, і, можливо, це буде набагато швидше, аніж ті бойові дії, які відбуваються на сучасному етапі.